Всім привіт, друзі! Всіх вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні суботній вечір, за вікном дуже сильний вітер та дуже прохолодно. І нам захотілося чогось смачненького, дійсно по-домашньому. І ми вирішили приготувати ось таку соковиту шаурму. Виходить дуже смачно та дуже просто. У кожного свій рецепт, покажу, як роблю це я. У мене ось таке куряче філе, доволі таке крупне. Нарізаємо ось такими шматочками. Далі нам потрібно його посолити, поперчити, додати ваші улюблені спеції. Я додаю сіль, приправа до грилю, приправа до курчат та чорний перець. Перемішуємо і даємо хвилин 10-15 постояти, промаринуватися. Розігріваємо сковорідку і на великому вогні обсмажуємо нашу курочку з однієї сторони. Хвилин 5-6, не більше. Далі перевертаємо, подивіться, яка вона гарненька рум'яна вийшла. Вона у нас не вариться, а саме смажиться. І теж хвилин 5, їй довго не потрібно, тому що це курочка, вона готується дуже швидко. Я ще її ось так розрізала. І ось все готово. Ще в шаурму я завжди люблю додавати картоплю. Також почистили, порізали та обсмажуємо її на сковорідці з двох сторін. І ось така вона у нас гарно вийшла. Виклали її на тарілку та трішки посолили. Робимо соус, сметана, майонез та часник. Просто соус дуже простий. І нарізаємо наші овочі. Це пекінська капуста в мене сьогодні, помідор, ще натерла сира, картопля готова, курочка готова. Час формувати шаурму. Лист лаваша я змазую нашим соусом. Далі йде сир, капуста, помідор, наша картопля, курочка і зверху гарненько так додаємо соуса, щоб вона в нас була соковита і не суха. Розігріваємо сковорідку і з двох сторін обсмажуємо, щоб вона в нас вийшла дуже хрустка. І ось така краса вийшла. Вийшло 4 штучки в нас. Подивіться, яка вона гарненька, яка вона соковита. Я з'їла одну і наїлася. Чоловік, звичайно, подужав дві. Ось така краса виходить. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе, не хворійте. Та всім мирного неба вам над головою.